Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Ось і закінчились наші з вами міні-канікули. І ми знову розпочинаємо новий тиждень, назва якого «Сім'я, родина». І до нас на заняття сьогодні завітав вже знайомий нам Петрик П'яточкин. Він хоче розповісти вам про свою родину та дізнатися про ваші. А ось, до речі, і він.
Вітаю, друже! Погляньте но сюди. Гарне фото. Вам подобається? Це родина. Родина схожа на велике, могутнє дерево. Коріння – це дідусі і бабусі. Найтовщі гілки – це батьки, тато і мама. А найтонші – це діти. Родовід – це історія поколінь певного роду. Родовід – моя родина. Я її мала краплина. Люблю всю родину я. Разом ми одна сім'я. Зараз я познайомлю вас зі своєю родиною. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і сивенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, й невеличка, моя люба – це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. А це я. Ось і вся моя сім'я. Сім'я – це наші рідні, мамо і тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Ти і я, ми ще маленькі люди, але в сім'ї нас називають по-різному. Спробуй сказати, хто ти для кого. Дівчинка для мами – донечка, а для бабусі – онучка. Я для тата – син, а для сестри – брат. Мій брат для дідуся – онук. А для бабусі хто ж він? Також онук.
Моя мама для моєї бабусі донька. Мій дідусь для моєї матусі батько. Другий мій дідусь для мого тата теж батько. А для другої бабусі мій тато син. Всі ми зростаємо дорослішими з кожним днем. Подивіться уважно на малюнки і запам'ятайте, як змінюється немовля. Спочатку народжується немовля. Потім воно підростає і стає дитиною. Дитина згодом стала підлітком, а підліток виріс в юнака. Юнак змужнів і став чоловіком. І самий старший чоловік похилого віку – це дідусь. Повторіть ще раз. Немовля, дитина, підліток, юнак, чоловік та дідусь. Ті самі зміни відбуваються і з дівчатками. Спочатку маленьке немовля, потім дитина, далі дівчинка, потім підліток дівчинка, потім жінка, ну і, звісно, бабуся. Запам'ятай: немовля, дитина, дівчинка, підліток, жінка, бабуся. Погляньте ще раз і запам'ятайте, як ми змінюємось. Усі діти ростуть і розвиваються. Погляньте на цей малюнок і визначте, будь ласка, хто тут самий молодший. Немовля, дівчинка, юнак чи бабуся? Так, вірно, немовля. А на наступній картинці хто найстарший? Хлопчик, дідусь, жінка чи дівчинка? Звісно ж, дідусь. У кожного є сім'я, і сім'ї бувають різні, великі та маленькі. Але щаслива сім'я та, де є любов, взаємодопомога, дружба, турбота, радість, тепло, підтримка. Потрібно берегти свою сім'ю та дбати про неї. Давайте пригадаємо, хто чим займається в сім'ї. Тато з мамою заробляють гроші, забезпечують нас житлом, одягом, харчами.
Дбають про здоров'я родини, про відпочинок, про дозвілля і про розвиток дітей. Ти хоч і невеличкий, а також повинен дбати про свою сім'ю і допомагати своїм рідним. А як саме, подивіться і запам'ятайте. Застеляй своє ліжко, після гри прибирай іграшки, не розкидай свої речі, допомагай матусі мити посуд. Якщо в тебе є домашні улюбленці, то вигулюй їх та годуй. Винось сміття. Допомагай своїм молодшим братикам та сестричкам. Піклуйся про старших. Прибирай у себе в кімнаті. Доглядай за рослинами, а також цінуй та люби своїх батьків. Ти і я, ми живемо в Україні. Ми українці. Як ти гадаєш, з чого складається великий український народ? Так, з дружніх і працьовитих сімей. І всі ми є одна велика українська родина. А чи є багато родин у нас в країні? Кожна родина, що живе на Україні, є частиною українського народу. І ваші родини не виключення. Я тут народився у добру годину, тут світ пізнавати учусь. Люблю я всім серцем свою Україну і нею пишаюсь, горжусь. В Україні кажуть: міцна родина, міцна країна. Тож нехай наша країна буде такою ж міцною, як наші родини. А зараз я пропоную вам зробити аплікацію з долоньок «Моя сім'я». Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, олівець та клей ПВА. Оберіть колір картону для основи листівки. Кожен член родини обирає собі певний колір аркушу паперу, обводить свою долоньку на цьому аркуші та вирізає її. Намажте клеєм долоньку та приклейте на картон. Зробіть це зі всіма долоньками в тому порядку розміщення, як вам до вподоби. Намалюйте чи роздрукуйте і виріжіть очі та ротик для долоньок. Роздрукуйте і виріжіть аксесуари, бантики, кепки, квіточку і будь-що інше. Оформіть обличчя долоньок так, щоб кожна з них відображала когось з родини. Проявіть свою фантазію. Успіхів вам! Чекаю на фото ваших листівок.